Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Куртки дитячі бренду The Children's Place. Представлені у двох моделях, двох кольорах. Матеріал 100% поліестер. Розмір 4 роки буде 3 одиниці. Та з розміром 10-12 років буде 7 одиниць. Всього в лоті 10 одиниць. Такої модельки буде 3 одиниці. Всередині вони тепленькі, на флісі. Вартість лоту 3900 гривень. Собівартість однієї одиниці 390 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.